Депутата Максима Бурбака. Він в неділю вже був разом з нами на площі, але ми хочемо, щоб він ще раз з нами, він лишився з нами ще до сьогодні, може, і надалі буде. Запрошуємо вас, будь ласка.
Я щиро вдячний за запрошення буковинцям, які зібралися сьогодні на черговий мітинг. Такі акції проходять по всій Україні, по всьому світі. І ми маємо зробити головне. Ми маємо врятувати Надію. Тому що це є зараз символ, символ боротьби України з країною-агресором. Ці всі події згуртували антипутінську коаліцію. Ми маємо продовжувати і звертатися до наших західних партнерів щодо поглиблення і посилення санкцій. Знаємо, що сьогодні в Євросоюзі подовжать санкції для окремих фізичних осіб та юридичних осіб з російською реєстрацією. Було створено список Савченка, де першим номером вже є фізична особа Путін. І, до речі, це знаково. Це знаково те, що ми будемо боротися. Ми виходимо на вищий щабель боротьби з країною-агресором. Весь світ зараз об'єднався проти Росії. І в цьому велика заслуга Надії. І Надія повинна жити. Ми маємо все зробити для того, щоб Надію, яка є заручником, інші політичні в'язні були повернуті на Україну. І це те, що ми робимо сьогодні тут, на Майдані, такі святкові дні, сьогодні день народження нашого Кобзаря, це головне. Ми, знову ж таки, вся нація без партійних прапорів, вона об'єднана, об'єднана ідеєю, ідеєю боротьби з країною-агресором. Я впевнений, перемога буде за нами. Слава Україні!